В Україні розгорнуть систему ситуаційної обізнаності vegvisir Core. Ця унікальна система дає змогу екіпажу бронетехніки мати видимість крізь перешкоди. У прес-службі компанії повідомили, що vegvisir уклали свій перший договір на систему у співпраці з DefSecIntel. Тепер система vegvisir Core буде застосовуватися із метою поліпшення рівня ситуаційної обізнаності екіпажів транспортних засобів в Україні. Цитую, це перший крок у підтримці України, і найближчим часом ми зробимо ще більше, розповіли у компанії. Так, 2022 року естонсько-хорватська компанія представила інноваційну систему підвищення ситуаційної обізнаності, призначену для екіпажів бронетехніки. Технологія vegvisir забезпечує користувачам можливість спостерігати, орієнтуватися, ухвалювати рішення і діяти більш оперативно як на полі, так і в критичних ситуаціях. Виробник стверджує, що система дає змогу екіпажу бронетехніки буквально переглядати стіни. Система використовує камери, датчики та алгоритми обробки зображень для створення 360-градусного MR-VR зображення, яке відображається на військовому дисплеї для членів екіпажу транспортного засобу. Згідно із заявою Defense, завдяки цій системі екіпаж всередині бронемашини зберігає здатність спостерігати не тільки своє найближче оточення, а й ворожі позиції в режимі реального часу на відстані до 10 кілометрів. Vegvisir розробляється із дотриманням стандартів НАТО в галузі військових технологій і взаємодії із різними платформами, застосовуваними на полі бою, включно з безпілотними наземними транспортними засобами. Система вже отримала акредитацію відповідності стандартам НАТО. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.